Артік та Асті обирають Україну та члени журі національного відбору Євробачення 2023 від України. Олександр Рева, ака Артур Пірожков, драма його матері у відносинах із сином. Також з вами обов'язково сьогодні поговоримо про мегарекламщицю Юлію Вербу, криптовалютчика Владислава Топалова та драма вже колишнього дуету, любовна драма «Дві Маші». Вмощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар, BespaLOVmusic, 24/7 про головні події зі світу шоу-бізнесу. Найголовніше, друзі, будь ласка, залишайтесь в безпеці. Не забудь підтримати це відео вподобайкою, підпискою на канал, обов'язково коментар для просування ролику, тисни на дзвіночок, не пропускай нові випуски. Обов'язково підпишись на мій телеграм, там багато цікавих інстазливів про проєкт «Холостяк» 12 сезон. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео. Також нагадую нашим зірочкам, не потрібно на нас ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку. Беремо інформацію з відкритих джерел, а це означає, що маємо право на суб'єктивщину. На секундочку. Ну що ж, не витрачаємо час, поїхали розбирати нові плітки дня.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Гарячі у нас сьогодні новини. Хочу прокоментувати наступне. Українці обрали журі національного відбору на Євробачення 2023. Лідерами голосування стали Тарас Тополя 17,41%, Джамала 15,71% та Юлія Саніна 15,69%. В прольоті у нас точно залишається Тіна Кароль, Дзідзьо, Злата Огнєвіч. Окей, Дзідзьо взагалі не в тему. Тіна Кароль і Злата Огнєвіч – це старі приклади участі на Євробаченні. Але ж Катерина Павленко, як її не взяти у склад журі, для мене це абсолютна дикість, тому що вони зайняли високе місце. Хто пам'ятає, гурт Go Away нещодавно абсолютно представляв Україну на конкурсі. Безумовно, що вони популярні, вони яскраві, їх дуже любить Європа. Тому не взяти Катю, ну це абсолютна безглуздість. Ну, до того ж, які в мене виникають запитання. В принципі, все, що пов'язано із суспільним, це безглуздість та маячня. От яке має пряме відношення Тарас Тополя до Євробачення? Що після того, як він записав дует із Едом Шираном, він у нас став головним показником якості музики в країні? От до чого тут Тарас Тополя?
Те, що він зараз, умовно кажучи, популярний, так це через те, що він дуже товаришує з Офісом президента. А де тут музика? Де тут сам Тарас Тополя? От нещодавно писали, він на передовій, точніше в теробороні, на відміну від тих артистів, які за кордоном. Так краще він за кордоном збирав би кошти і виступав, і займався би своєю справою, а не цією показухою. Тарас Тополя, дивіться, я зараз коментую новину виключно в контексті конкурсу Євробачення. Що таке Тарас Тополя? Яка це якість? Це просто український артист з патріотичним меседжем, який має дует зі світовою зіркою, і то це було вигідно Еду Ширану, тому що так підтримали Україну. І це іміджева історія для міжнародного артиста. Абсолютно неприємніша людина, не викликає в мене взагалі ніякого захвату, ніякої симпатії. Це моя думка. Я на своєму каналі маю право. Не подобається ні як музикант, ні як людина. Абсолютний фальш, абсолютна нещирість і ось це прикривання патріотизмом, як на мене, знову ж таки, ви можете не погоджуватись, для цього у нас і є наша спільнота, в якій ми з вами ведемо палку дискусію на ті чи інші теми. Як на мене, у випадку Тополі це абсолютне прикриття патріотизмом, аби бути на хвилі, аби потім стати головною зіркою в країні. Але у Тополі це не вийде, тому що Тополя не харизматичний, там немає нічого. Все, маєш теплі зв'язки, так вже все, головна зіронька. І вже в члена журі Євробачення. Тополя! Яке Євробачення взагалі? Кому ти там нафіг треба? Яку ти можеш дати якість? Ой, ой, господи, господи. Нарікаю на себе зараз хейт оцих дрочерів Тополі, але по суті, ну реально, люди готові це хавати. Ну хавайте, окей. Але в контексті Євробачення Тополя не має нічого спільного з цим конкурсом. І в чому я не правий? Якщо вибирати між Тополею і Катериною Павленко, то однозначно Катерина Павленко, пісні якої ми знаємо, гурт, який знає вся Європа, а Тополя no name, його знають тільки в Україні. О, капець, просто капець, бомбить. Жаль, жаль, що, скоріш за все, Каті Павленко не буде у складі журі. Понад 500 000 українців проголосували. Окей, друзі, ваш вибір, я його поважаю. Але найлегше нагнати своїх ботів та дрочерів Тополі і перемогти у співвідношенні голосування. Якось нечесно. Йдемо далі. А зараз послухаємо гарячий ексклюзив. Подейкують, що це перехід Артіка та Асті на сторону добра. Слухаємо.
Зачекай, скоро все мине, витри сум в очах, Як час піде, залиш почуття, більше так не плач.
Я не знаю, чи це правда, чи це ні, але ширяться чутки, що Артік і Асті записали дует українською. Ну, спірна тема, тому що є такі унікальні тембри голосу, які будуть дуже схожі на голос нової солістки Асті, тому не знаю, але якщо це правда, то було би дуже приємно. Я не думаю, що Артем Умріхін, який більш відомий як Артік, настільки нелюдяний, розуміючи, бачачи, що відбувається з його рідним містом Запоріжжя, що це місто намагаються зрівняти з землею російські солдати, знаходитись надалі в Московії, випускати там музику і взагалі робити вигляд, що нічого не відбувається. Севіль, а тобі як з цим живеться, яка із Криму? Я не знаю, я не знаю. Я буду пильно стежити, кому що відомо. Можливо, моя здогадка теоретично, що це такий був плавний відхід від російського ринку, і Артем мовчав, аби розпродати свою нерухомість і так далі. Але не факт, друзі, далеко не факт. Тож, сподіваюсь, що правда. А якщо не правда, ну, сумувати ми не будемо, адже ми вже звикли, що є категорія публічних людей, для яких важливіші гроші, аніж батьківщина та совість. Сьогодні в якомусь сенсі в нас буде, на перший погляд, трішки росіянський, здавалось би, ефір, тому що ніби більше про росіянський селеб, але ні. Усі ці селеби мають пряме відношення, так чи інакше, до України. Ось, наприклад, Олександр Рева, більше відомий як Артур Пірожков, він українець, він родом з Донецьку, хто не знав. І найцікавіше, що з моменту 24 лютого Пірожков взагалі зникає скрізь, і вже минуло 9 місяців війни, і про Реву нічого взагалі не чутно. І ви знаєте, в такому контексті, коли ти українець і ти не готовий відкрито виступати проти війни, краще вже мовчи. От краще вже мовчи і все. Тому що коли ти починаєш загравати з рашкою або якось сидіти дупою на двох стільцях, це максимально кріпово. Тому Рева, можливо, в якомусь сенсі робить правильно в контексті його бачення світу і ситуації. Для мене особисто, ну, я ніколи не захоплювався Ревою, мені взагалі байдуже, що він там і як. Але хоча б він не поступає по-скотськи, як це роблять більшість українських селеб на Росії, типу Ані Сєдокової, Джигана і бла-бла-бла. Та ж Соня Стожук, господи прости. І мама співака повідомила наступне. Не телефонує рідній матері, і вдома в неї в гостях вже не був 18 років. Зустрічаються вони тільки в готелі, де він зупиняється. Інколи телефонує. «Мама, привет, как здоровье?» Я говорю: «Сыночек, сегодня я с палочкой иду, очень печально».
Он говорит, мне отрицательные эмоции не нужны, и кладет трубку. Зізнається Любов Рачеєва. Любов Миколаївна підмітила, що вона зовсім не бачить внуків і вважає, що у всьому винна невістка, дружина Реви Анжеліка. Сину подобається бути підкаблучником, так що нехай. Що тут можна сказати? Батьків ми не вибираємо. І я не просто так взяв цю тему в сьогоднішній випуск. У мене теж складні відносини з батьками. Дуже складні, дуже непрості. Але у мене вистачило сили мудрості пробачити і маму, і тата, і рухатись далі, не тримати свої образи і не чекати від них того, чого вони мені не можуть дати. Оскільки у тата така ж сама історія, він повністю залежний від думок іншої членкині нашої сім'ї. А ось мама, ну, в принципі, недостатньо емпатична людина була, принаймні такою. Тому, друзі, якщо у вас непрості відносини з батьками, і ви не хочете або з якихось причин вже не можете налагодити цей контакт, будь ласка, не тримайте образи, відпустіть це, адже саме ось ці образи дуже заважають рухатись далі, розвиватись і чогось досягати в житті. Тож, будь ласка, які б там у вас відносини не були, напишіть, запитайте, як справи, і підтримайте своїх батьків. Майте на увазі. До речі, які у вас стосунки з мамами і татусями, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікава тема, хотілося б про це поговорити. Але мій головний меседж, що дитячі образи зупиняють ваш розвиток і лишають вас в можливості чогось досягнути в цьому житті.
Так, незламні і красиві мої. Рухаємося далі.
Капець, я в шоці. І переношу рекламу в виконанні і дивлюся 99 реклам. Завтра буде 102. Це капець багато. Я вже давно так багато тобі не записувала. Зазвичай ти казала 70-80 реклам на місяць. І нормально, щоб не засмучуватись. Як тобі цей місяць, не важко? 100 реклам цього місяця. Вогонь.
Ось таку діч публікує Юля Верба. А потім вона публікує, що вона себе вирішила побалувати і купила собі дорогезні, просто дорогезні Off-White, до речі, Off-White кроси, які не коштують 100 і 200 доларів. Це в той період, коли в країні воєнний час. Тобто пані Вербі можна йти за кораблем і долучатись до компанії Ані Трінчер. Яке дніще! Я би на місці аудиторії Юлі просто би відміняв цю шмару, інакше не назвеш. Тому що це просто тьфу! І ще більше тьфу бренди, які замовляють рекламу у Верби. Дівчина, яка не може зв'язати двох слів.
Яка взагалі інтелектуально на ось такому рівні. Чому вас навчити може пані Верба? От розумієте, в даному випадку яке прізвище, такий інтелект. Чим ти вихваляєшся? Статками, офвайтами? Те, що в тебе сотня реклам, і це як мінімум тисяч 5 доларів ти заробила, як мінімум. В той час, коли у людей взагалі нічого немає. Будь ласка, лишайте громадянство таких людей і висилайте в Ерефію. Ось там місце Юлі Вербі. Це ж настільки повинна бути відсутня емпатія у людини, що чхати вона хотіла на те, що відбувається в житті у більшості українців. І зараз деякі прихильники налетять, скажуть, що ти приколупався, життя продовжується, що тепер не жити? Та живіть, будь ласка. Але це ж не 14-й рік. Зараз повномасштабне вторгнення Ерефії. Наші хлопці і дівчата гинуть не за те на передовій, аби такі, як Юлія Верба, вихвалялись.
О Боже, в мене 100 реклам, і я вирішила купити собі Off-White.
Та подавись ти своїми офайтами, Верба. Бредота, просто бредота. І мені дуже жаль, що в нашій країні немає культури відміни. Погоджуйтесь зі мною чи ні, будь ласка, напишіть в коментарях. Непроста тема, про яку важливо говорити. Продолжаем заседание экспертного совета рабочей группы по вопросу законодательного регулирования криптовалют, членом которого я являюсь. Движение есть, и это говорит о позитивной риторике. Хорошо, что есть площадки для участников рынка и инвесторов, где можно обсудить тематику и развитие индустрии. Всем продуктивной недели. Ось такий пост в своєму інстаграмі десь понад тиждень тому залишив Влад Топалов. Яке він має відношення до України? А тому, що він чоловік українки Регіни Тодоренко, яка там відсиджується, відмовчується і повністю підтримує путінський режим. І тут файно було би сказати, яка країна, такі експерти. От що Влад Топалов міг забути в Госдумі, так званій, Міністерстві вбивств, в комісії криптовалюти. Ви бачили цього Топалова? Топалов вже продовжує сидіти на заборонених препаратах. Топалов продовжує аб'юзити Тодоренко. Топалов продовжує бути нікчемою, яким він завжди і був. Тому, дивлячись на такого залежного чувака, у якого в очах лише в зіницях порошок і не більше, ну, у мене запитання, по яким критеріям ви... Ну, да, що я? От знову, знаєте, монолог самим собою. А чого, а хто, а навіщо? Да чхати, абсолютно.
Просто коли беруть таких фахівців, це говорить про те, що Ерефія настільки заблукала і кажуть, що після війни у нас не повинно бути нічого спільного, я повністю підтримую. Але все одно будь-яка війна закінчується дипломатією. І для того, щоб наші майбутні покоління і нащадки змогли спокійно жити, нам доведеться якось домовлятись з цією кінченою країною, щоб просто в майбутньому не було воєн і щоб цій країні до нас не було ніякого діла. Але ж домовлятись нема з ким. І в цьому треш. Тому що там фахівці такі, як Влад Топалов. І наразі це якась безвихідна ситуація, але я сподіваюсь, що пройде час, і в нас взагалі ніколи нічого, ні при яких обставинах не буде спільного з Ерефією. Тому що Ерефія і так подавлювала нашу культуру, наш розвиток і так далі десятиліттями. Ось так, друзі. І на завершення я хочу з вами поговорити про дует «Дві Маші». Я думаю, всі ви знаєте, хто ці дівчата, всі знають їх пісні «Мама, я танцую», «Босая», абсолютніші хіти, які рвали весь СНД, були популярні і в Росії, і в Україні, Білорусі, Казахстані і так далі, і так далі, і так далі. І в якийсь момент цей дует як швидко взлетів, так швидко і загасає. І було дуже багато чуток навколо дівчат. Вже не секрет, що дві Маші були у стосунках, вони зустрічались, це була красива любовна історія, але в один момент все змінилося. І Маша Шейх – блондинка, яка не вміє співати, яка читає. Вона дуже аб'юзивна людина, дуже маніпулятивна. А ось Марія Зайцева, яка чорненька і круто співаюча солістка, вона максимально проста, людяна, справжня. І знову ж таки запитання, а до чого тут Україна? А дивіться, яка ситуація. Блондиночка повністю підтримала режим Ерефії своїм мовчанням і що для неї було найголовнішим залишитись в рашці і заробляти гроші. В той час, коли Марія Зайцева виступила проти російської агресії, але потім постукали з Кремля і надавали по шапці. Я тут Машу не засуджую, тому що вона мешкає в Ерефії, і їй доведеться якось жити в цьому режимі. І щоб вижити і не нажити собі ворогів і проблем, адже вона мама, вона, так би мовити, ну не те, що змінила позицію, вона її не змінила, але вона просто почала мовчати. І ось нещодавно, значить, блондиночка Шейх дає інтерв'ю Альоні Блін. Ах, гидотна, гидотна журналістка, це наш Слава Дьомін на максималках.
І Шейх нібито делікатно, нема до чого приколупатись, але постійно обесцінює під час діалогу та принижує Машу Зайцеву. Маша Зайцева відповідає. Я откровенно не могла физически найти в себе сил говорить. Мой психолог, к которому я вынуждена была обратиться, рекомендовал мне полностью исключать общение с этим человеком. Потом подруга скинула мне видео на YouTube Инны, и у меня стали открываться окончательно глаза на происходящее. До последнего я не хотела ничего говорить и не хотела, чтобы имя нашей группы было замешано в скандале. И, наверное, мои почти 20 лет в шоу-бизнесе и отсутствие скандалов о чем-то говорят. Я всю жизнь занималась музыкой. Но когда человек считает возможным позволять своему представителю полоскать меня в дерьме прилюдно, после чего все это разносится по многочисленным пабликам, пороча мою репутацию, у меня не остается иного выбора, как начать говорить. Я обязательно чуть позже отвечу на ваши вопросы, которые поступили мне после интервью моей бывшей коллеги. На часть вопросов я уже ответила здесь, в сторис, на какие-то в своем телеграме. Мне нужно немного времени, чтобы собраться морально и конструктивно пояснить происходящее. Спасибо всем за поддержку. Далеко не усі здатні розійтись так красиво після палких стосунків, як Нателла Крапівіна і Світлана Лобода. В даному контексті дві Маші все ж таки в багнюку намагається втоптати Маша Шейх, свою колишню колегу, не пробачаючи Зайцевій її адекватність і її талант. Ось що я можу сказати впевнено. Такі, як Шейх, люблять топтатися по імені іншої людини і морально себе підживлюють, насолоджуючись, що вони можуть когось принизити. Абсолютно неприємніша ситуація. Мені дуже жаль Машу Зайцеву. Вона класна, вона талановита, вона людяна і справжня. На відміну від Шейх, яка вже знаходиться у відносинах зі своєю підопічною Євою Власовою. Вони теж коханки, і пройде час, я думаю, що з Власовою буде та ж сама ситуація, що і з Зайцевою, тому що історія, як ми знаємо, циклічна. Маша Зайцева, я хочу побажати тобі терпіння, все буде добре, не звертай увагу на таку неадекватність токсичної колеги. Від таких людей нічого іншого і не очікуєш. От це ж моя історія абсолютно з Наталею Могилевською. Те ж саме. Ось такі у нас новини сьогодні. Дякую вам за перегляд, друзі. Напишіть в коментарях, чи зустрічали ви в своєму житті токсичних людей. Затримуються вони в вашому житті чи ні. Дуже цікава тема. От напишіть, хочу почитати. З вами незмінно тато Пліткар BespaLOVmusic 24/7. Пліткуємо про головні події зі світу шоу-бізнесу. Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар BespaLOVmusic знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.